Зіркові татусі, які справляються з батьківськими обов'язками не гірше, ніж будь-яка мама. Хореограф Женя Кот став батьком в 2024 році. Його дружина Наталія Татарінцева народила йому донечку Лелю. Тато активно приймає участь у вихованні доньки, міняє підгузки, проводить з нею багато часу, заколисує, розважає і навіть вчить танцювати. До речі, про танці, як розповідає сам Євген, їхня дев'ятимісячна донечка Леля вже проявляє зацікавленість до танців. Ну, як то кажуть, яблунька від яблуньки, самі знаєте що. Відомий телеведучий Анатолій Анатоліч є батьком трьох дітей: 13-річної Аліси, 11-річної Лоліти та трьохрічного молодшого синочка Ніла. Анатолій бере активну участь у вихованні дітей та цікавиться їхніми поглядами та інтересами в житті. Як каже сам Анатолій Анатолійович, що його любов до дітей – це найбільший прояв егоїзму. Тому що навіть якби вони були проти, він все одно любив би їх більше за все і не питав в них дозволу. До речі, родина регулярно показує світ своїй малечі, і навіть найменший Ніл вже встиг побувати в різних країнах. Наприклад, в Штатах, в Італії та Франції. Навіть дорослі можуть позаздрити. Ще один відомий український актор та телеведучий Юрій Горбунов разом зі своєю дружиною Катериною Осадчою виховують двох синів: семирічного Івана та трьохрічного Данила. Коли зірками шоу-бізнесу є і мама, і тато, то батьківські обов'язки точно діляться повністю на обох. На сторінках Юрія в соцмережах можна побачити чимало фотографій та відео того, як вони проводять час зі своєю сім'єю, зі своїми синами, граючись, подорожуючи, читаючи книжки та просто гуляючи. Український співак та музикант Віталій Козловський рік тому отримав свій власний Оскар, став батьком малюка. Він щиро ділиться своїми новими емоціями від батьківства в інстаграмі. І, до речі, співак був поруч зі своєю дружиною Юлею під час пологів. Вважає це просто необхідністю, по-перше, для того, аби підтримати свою дружину у такий непростий та дійсно складний момент, і, по-друге, аби зміцнити довіру та стосунки в парі. Чоловіки, а напишіть в коментарях, ви за чи проти спільних пологів?